Якщо ти любиш сир, тобі однозначно сподобається цей рецепт. Швидка та смачна закуска в поєднанні з улюбленим адигейським сиром. Нарізаємо сир шматочками. Адигейський сир можна замінити на ваш улюблений, який прийде до смаку. Потім беремо маслини і нарізаємо їх тоненько. За основу беремо вафельні коржі від фірми Лекорна. Нарізаємо на шматочки зручного для вас розміру. Далі готуємо кляр із яєць, молока і спецій. В мене сіль і перець. Викладаємо сир на вафельку, зверху маслинки і закриваємо ще одною вафелькою. Змочуємо в клярі і обсмажуємо на сковорідці під кришечкою пару хвилин до золотого кольору. Насолоджуємося смачним і корисним сніданком.
Хрум-хрум-хрум, lekorna.